Пані, ви заміжня? Ні, це я просто без косметики. Лікар каже привабливій пацієнтці: заходьте, будь ласка, роздягайтеся. Ой, зачекайте, я хоча б музику включу. Куме, а це правда, що у ліжку можна робити все, що приносить задоволення обом? Так, куме, навіть читати. У кабінет до лікаря заглядає пацієнтка. Ви гінеколог? Ні, але подивитись можу. Кохана, може, поговоримо? Що ти, коханий, я так заморилася. Давай краще потанцюємо.